Вітаю всіх! Кабмін скасовує мита та податки для ввезення генераторів і сонячних панелей в Україну. Саме з двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні набувають чинності нові зміни до різних законів, які дають можливість повністю ввозити е, певну категорію товарів без сплати відповідного мита. Що це за зміни, як це все буде відбуватися, розповім у даному відеоролику. Тому обов'язково додивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Зрозуміло, що якщо у вас виникає якесь питання або ви хочете його доповнити, то напишіть його в коментарях і поспілкуємося ще там в більш живішому форматі. Ну що, поїхали! І так, друзі, з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні набувають чинності нові зміни, які суттєво покращують ситуацію для ввезення товарів з інших європейських країн саме в Україну. Ці товари, вони пов'язані не лише тільки з електрогенераторами та сонячними панелями, але і багатьма іншими товарами, які пов'язані саме з енергетичною системою, а також і для безпосередньо військових. Як на мене, це є досить позитивні зміни, але є і негативна сторона, що це занадто пізно було зроблено. Це потрібно було робити набагато раніше, як мінімум ще у двадцять третьому році. Але маємо, що маємо. Дані зміни, вони вже опубліковані в Державній митній службі України, його можна спокійно прочитати і ознайомитися більш детальніше. Але що хочу вам повідомити, це те, що звільняється від мита та П Д В певна категорія товарів. Про них зараз вам розповідаю. І перше, це електрогенераторне обладнання. Потім обладнання для вітру та сонячної генерації. Зрозуміло, що воно не всім актуальне, але генератори це в першу чергу є досить позитивним для бізнесу. Акумулятори, але досить маленької потужності. Тобто, якщо, наприклад, у вас якісь там маленькі акумулятори, вони не підпадають. Сам шукав і безпосередньо вам розповідаю, що ж все ж таки не підпадає. Не підпадають це ті акумулятори, які є потужністю менше, ніж триста ватт. Тобто, якщо воно є менше, тому воно не підпадає під розмитнення. Все, що більше, підпадає. Також є дуже хорошою новиною, яка пов'язана саме із військовою тематикою. Перше, це обладнання для РЕБ та розмінування. Що було більш зрозуміліше, це обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам та або ремонту машин механізованого розмінування. Тобто, як на мене, це є дуже позитивно і добре. Наступне – це тактичні наушники спеціального військового призначення, які класифікуються у товарній підкатегорії вісімдесят п'ять вісімнадцять тридцять два нуль дев'яносто. Військові також, я думаю, знають. Засоби радіоелектронної боротьби, зокрема антидронові рушниці та радіоелектронні засоби виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам. Наступне – це комплектуючі для організації власного виробництва та ремонту в Україні машин механізованого розмінування. І останнє – це комплектуючі для виготовлення активних засобів протидії технічним розвідкам. Тобто ми бачимо, що зробили позитивні зміни як для військових, так і для цивільних. Особливо важливо, друзі, це те, що нові закони вони сприяють саме імпорту товарів, які пов'язані саме з відновленням енергетичної системи і дають можливість простим громадянам дійсно підтримувати нормальну життєдіяльність і ведення бізнесу в умовах війни. Зрозуміло, що йдеться саме про енергогенератори, інвертори, літійні іонні акумулятори, зарядні станції та сонячні панелі. Але, як на мене, саме головне, що дають певну можливість це ввезення електрогенераторів, інверторів та літійних акумуляторів, оскільки я, наприклад, сам собі дивився, то, в принципі, те, що мощніше, можна буде собі спокійно його ввести, і дійсно воно буде коштувати навіть дешевше, чим коштує воно в Україні. Тому, в принципі, в цьому сенс є. Для чого це все робиться? Це робиться більш за все для того, щоб відновити спокійно можна було енергетичну систему, оскільки відновлення воно займає дійсно довготривалий проміжок часу, і зрозуміло, що для того, щоб його відновити, потрібно все ж таки більше часу відключати від електроенергії. Тому саме за рахунок цього, я думаю, можливо, ми швидше відновимо свою енергетичну систему і відключення світла більше не буде. Також є позитивні зміни, це е, ті зміни, які дають можливість пільговому ввезенню широкого спектру товарів для енергетичної безпеки, включаючи безпосередньо турбіни, різноманітні двигуни, трансформатори, акумулятори та інші комплектуючі. Це більше вже для е, такого комерційної діяльності, да, і для більше, я думаю, для держави. Але також є позитивні зміни для того, що можна буде ці інвертора або возити електрогенератори, їх можна буде зробити поштовим зв'язком, і це також буде набагато дешевше. Отже, друзі, як ми бачимо, зміни є досить цікавими, корисними як для простого споживача, так і безпосередньо для самого бізнесу. Але тут також є негативні моменти, оскільки зрозуміло, що е, ввозиться одна категорія товарів по льготних, е, по льготних да, цінах, а з іншої сторони потрібно розуміти, що все ж таки світло у нас в країні дорожчає, що потрібно заряджати ці відповідні станції, а також підняли акциз на пальне, що безпосередньо підніме його у ціні. Тому, в принципі, я думаю, воно буде виходити одне на одне, але маємо, що маємо. Надіюся, що все ж таки скоро світло не будуть вимикати і буде у нас все добре. Дякую за перегляд, надіюся, вам сподобалося дане відео і ви отримали дійсно корисний і цікавий контент. З вами, як завжди, був я, адвокат основ юридичної компанії Війтенко та партнери, Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж якісь виникають питання у вас, ви обов'язково можете або звернутися до телефону, який ви бачите на екрані, або безпосередньо написати питання в коментарях, і я дам на нього відповідь. Дякую за перегляд, пока і до нових зустрічей!